Сьогодні у відео я стану маніяком. Моє завдання вбивати тих, на кого надійшло замовлення. Бачу, що попередні дві частини вам сподобались, тому сьогодні залітає третя частина. А від вас попрошу лише одне – набрати 200 лайків під цим відео. Хочу нагадати, що я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, заходи на 02 сервер, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Одразу скажу, у мене є ось такий скінчик. То як ми сьогодні будемо жорстко вбивати, тому спеціально для цього я собі поміняв ім'я. У мене є така можливість, скажімо так, поставити тимчасовий нікнейм. Тепер у мене нікнейм Вася Клапан. Ну і все це для того, щоб мене не впізнавали підписники. Ну і все, йдемо шукати розбійників. Сьогодні вони від нас нікуди не втечуть. Так, заходимо в полювання та бачимо досить багато гравців. А ну все, Джек, відмітити. Ого, а Джек у нас знаходиться десь ось тут. Цей, напевно, Джек кудись їде, тому що, рахуйте, мітка посеред поля. Йдемо зараз, братва, його шукати. Добре, тим часом, братва, під'їжджаємо на місце, ну і бачимо одразу, тут десь є аірдроп. А де саме, не зрозуміло. Напевно, десь ось там зверху. Але слухайте, наш персонаж десь знаходиться в ось цьому лісі. Тільки конкретно де, я не знаю. Ну ви самі бачили, на що показувала мітка. Окей, давайте все ж таки спробуємо перелетіти. Ага, і все, походу, братва, він десь тут. Давайте без паліва отак підійдемо. Без паліва, прям без паліва. І де він вообще тут? Є хтось якийсь Джейк? Його тут взагалі нема. Тут скіна взагалі його нема.
О, Вася Клапан, привет. Ти стрім ведеш, Вась?
<laughs> Мене вже, братва, підписники впізнали.
Так ти блогер Геймеонік чи ні?
<laughs> Бля, та який блогер Міонік, бля. <laughs> Їдемо звідси. Бляха, слухайте, нашого чувачка тут реально просто немає. Може, він внизу? Джек Деніел, Джек Деніелс, де ти є вообще, Джек Деніелс? Я не знаю, братва, я зараз себе почуваю якимось ТЦКшником. Тупо банально їжджу, шукаю тіпов, щоб запакувати. <laughs> Я не знаю, де дівся наш чувачок Максим Романов, 15 хвилин, він по досі ось тут знаходиться. В мене, до речі, є варіанти, що він знаходиться просто в АФК і саме сидить в своїй квартирі. Або ще є другий варіант, він знаходиться прямо в поліції. Не знаю, поки що давайте не будемо його шукати. Хіба давайте почекаємо до оновлення зони. І якщо справді зона не порухається, то він просто стоїть в АФК. Да, він просто стоїть в АФК. Так, бачимо Тяпа Грозний. Тяпа Грозний у нас знаходиться де? Ага, він знаходиться десь біля бункера. І ось такий в нього скінчик. А ну чекайте, глянемо, тут стоїть якийсь чувачок. Ні, це якийсь Вася, бля. Окей, в разі чого ми пам'ятаємо, що у нього червоний скінчик, і вже плюс-мінус по цьому можна орієнтуватись. Бачимо на радарі тут хтось стоїть. Я не знаю, це Тяпа Грозний чи хто це. Та, стоїть хтось з нас, ні, якийсь Денчик, йомаю. Це, звісно, Віталік ТЦКшник. <laughs> Так, наскільки я розумію, він десь знаходиться не поблизу, скажімо так, ось цього бункера. Так, якийсь є чувачок. Тяпа Грозний, ось і він! Ось і він! Отвічаю, вот, втикайте! Повтикайте, він стоїть вже 70 хвилин. А в АФК його вбити, напевно, я не можу. Чи можу? Хазе. Бля, чесно скажучи, я не знаю, давайте за ним помоніторимо. Для цього діла я спеціально нарішав снайперку і можемо, коротше, акуратно за ним слідкувати. Тільки я так розумію, тут його ДМити не можна. Ну ні, поле зору в мене, в принципі, нормальне. Тільки ось то, чого він стоїть в АФК, Не зрозуміло. Коротше, братва, ви не повірите, но я знайшов карту, на котрій зображені зелені зони. І як ви бачите, саме ось тут можна демити. Тобто ми можемо його акуратно прибрати. Хе-хе-хе. Оце, звісно, Віталик хитрун. Начебто нікого немає. Давайте його приберемо. Бемс, бемс. Все, виконав завдання. І все, по газам. Тікай, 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 тікай. І що, наш чувачок знаходиться десь, напевно, в мерії. І, до речі, він рухається. Я б навіть сказав, так файно рухається, десь, коротше, їздить. Запам'ятали, коротше, його скін. Ваня Шаман. Ну все, Ваньочок, тримайся. Зараз по Києву будеш бачити крика. <laughs> Десь він, братва, по Києву їздить, тільки де, я не розумію. Окей, поки у нас є час, давайте проїдемося. Я розумію, що за цей період часу він би міг вже давно проїхати. Ну, давайте все ж таки прослідкуємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, де наш темп, я навіть не знаю. Усьо, походу, і він їде. На машині мерії, прикинь. Бля, може бути, що це він. Ну, якщо я не помиляюсь, тут зелена зона. Бля, взагалі біда буде, якщо це він реально, а тут зелена зона. Я не бачив конкретно, братва, Ніка, но мені здається, що це він. Але я хочу подивитися, чи це він. Ай, не бачив, не бачив. Ай, чекайте, може на записі перегляну, чи то він. Братва, та-та-та-та, то він, то він, то він. Я щойно переглянув, коротше, запис, зупинив, скажімо так, на паузу і побачив, що це саме він. Ну і він наразі знаходиться в мерії. Ну і ви самі, братва, розумієте, що я нічого не можу зробити. Ну, типу, come on, це мерія, там зелена зона. Коротше, братва, появився у мене план. Можливо, я зможу його, коротше, скажімо так, виманити. Так, я тут нікого не бачу, його тим більше. Тут взагалі знаходитись не можна. А де він взагалі? Дивіться, все повідкривав і пішов. Я не знаю, братва, де він. Думав, ось він на касі. <laughs> А вон і він, у натурі він. <laughs> Та то він стоїть. Бля, прикинь, я думав, це NPC стоїть, ви що, граєте? Я серйозно думав до посліднього, що це стоїть NPC, а це він стояв. Ні, братва, це в натурі наш темп. Чувачок просто став і стоїть. І прикол в тому, я нічого не можу зробити, бо тут зелена зона. Прикиньте, там ще й мусора когось пакують. <laughs> Це жорстко, братва. Поліція працює, дай Боже. Ой-ой. Хто це? Хто це? Хто це? Леонардо чи ні той? То де по мені, бля? По мені стріляє. Кіпіш, що за кіпіш? Що, здурілі чи що? Бля, мені цікаво, чи це той Леонардо, чи ні. Ні, це якийсь Олексій, я думаю, це той Леонардо. Ага, бачимо у списку Ваня Ільків. Відкриваємо мапу та бачимо, що він знаходиться на правому березі Дніпра. І, до речі, він рухається. Знаєте, досить швидко. Напевно, потрібно, щоб він трохи зупинився. А то він летить, дай Боже здоров'я. Він, коротше, катається по правому берегу Дніпра. Окей, давайте його зараз зустрінемо. Цікаво, за цей час він встигне втікти чи ні? Де той наш Ваньок, я не знаю. Но знаю точно, що у нього скін Зеленського. А якщо у нього скін Зеленського, то можливо він працює в якійсь організації. Ну окей, давайте трішки проїдемось. Начебто він їздив десь тут. Так, бачу, людина є на теплиці. Я думаю, що це не він, але гадаю, треба перевірити. Тому що всяке може бути, вдруг просто забіг. Ага, давайте через камхак глянемо. А ні, це не він. На теплиці ще є якийсь чувачок. За допомогою камхака глянемо. Такі невеличкі читерські приколи. Ого, ти боже братік, нормально пашеш. Так, і там ще справа хтось є. А хто там справа, давайте глянемо. Зеленського нема? О, Здорово. Ні, не Зеленський. Йо-моє, де він вообще? Бля, братва, подивіться, скільки людей на радарі, а Ваню знайти не можу. Де той Ваня дівся, я не знаю. Ось якісь новачки, ще якийсь тут чувак стоїть. Будь ласка, це Ваня чи ні? Ванюк, це ти? Це якийсь Влад Кулак. Йой. Братва, я вже швиденько зганяв і бачу, що зона оновилась. Він десь знаходиться, коротше, біля ЗСУ. Тому давайте легенько під'їдемо. Ваня, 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 Ваня поїхав, Ваня поїхав, за ним, за ним, за ним. У нас, коротше, зараз є можливість посеред дороги, коротше, його вбити. Бля, надіюсь, він поїде кудись, типа далеко. Тому що якщо буде знаходитись десь тут. О, поїхав туди, їдемо за ним, коротше, акуратно. Зараз його підіб'єм і там його затулимо. <laughs> Ха-ха-ха. Ой-ой, оце, коротше, план капкан. Головне, коротше, братва, його не загубити. Де він поїхав? Де він поїхав? Я його загубив, братва. Бля, я або його проїхав, або завтикав. Оце я деган, прикинь. Бля, оце я деган. Як я міг його провтикати? Куди він взагалі міг дітися? Я не знаю, братва, він, коротше, сюди не виїжджав, значить він десь там знаходиться. Ну, якщо так подумати. Або він катається навколо зони, ну або десь, не знаю, напереді стоїть. Коротше, давайте все ж таки вернемось і. О, він? Ні, не він. О! Ще й мусора поїхали. <laughs> Я думав, чесно скажучи, то він, но це був не він. А от його машина, прикинь. А от його і машина. Тільки в ній нікого нема, а він поїхав через поле. Я за ним, я за ним. Бля, я його завтикав, він десь поїхав, коротше, через поле, а куди, не знаю. Ось прямо їде. Начебто той чувачок, це цей Ваня. На радарі бачите, бля, боже, чел! Бля, чувачок поїхав, мене ремки нема, що машину поремонтувати. О, братва, знову, коротше, я приїхав в бункер та вже легенько заглянув в планшет та бачу, що Ваня, шаман, знаходиться все ж таки в Києві. І це саме той чувачок, котрий працював у мерії. Тепер, я так розумію, він зняв форму, ну і просто катається. І катається він десь ось тут по Києву. Коротше, максимально швидко треба газувати. Так, їдемо тоді десь біля лікарні, бачу, народу трохи стоїть. На парковці якісь чувачки на радарі стоять. Два бандита! Два бандита! Хто з них? Там Ян, а це хто? Ну тут в разі чого демити не можна. Він лівнув! Він вийшов з гри! Він реально запалив контору і вийшов з гри, ви уграєте? <laughs> Бля, я не знаю, як це працює. Я розумію, що я крик страшний, але нащо це виходить з гри, бля, ну ви уграєте чи що? Коротше, братва, походу знайшов того лудомана. Ось і він. Вот він! Двоє на одного нечесно. Блядь, завдання. Двох прибрали, все, все. <laughs> Тікай. Братва, в разі чого сар'ян. Це все для відосика, не в обіду. Так, наступний у нас, коротше, на черзі Богдан, і він знаходиться вже отут досить довго. Не знаю, знаходиться, а ні, рухається, рухається. Окей, це у нас Богдан, ось такий в нього скінчик. Тому давайте їдемо швиденько туди та й будемо пробувати брати kill. Може він в поліції <laughs> працює, чуєте? Бля, важко, чесно кажучи, поняти, він чи не він. Ні, це, коротше, якийсь Михайло. О, чекай, якісь перестрілки, що то таке вообще? Що за перестрілки? О, оце двіжнячок гетто, гетто. Тільки не говоріть, що це він. Тільки не говоріть, що це він. Хто це взагалі? Ні, це не він, братва. А ось це, що попереді, може бути і він. Богдан, це ти чи ні? Богдан, ось і він! Ось і знайшов чувачка. Я не знаю, хто в якій машині, надіюся, він саме в гелику. Да, він в гелику. Давайте підрізаємо його. Підрізаємо його! Куда їдеш? Куда їдеш? Стояти! Стояти!
Він тікає! <laughs> Та куди тікати? Бля, треба було трошки. Ось, і він їздить. Давай, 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 давай. Нього хп багато!
Ай, хорош.
А що в нього так багато хп? Ти що в гараж? Я по ньому почав стріляти. І цього, і помер. Ось, братва, походу, і вони катаються. Ось чувачок на геліку, то він 100%. Ми їдемо зараз глянемо, де там вони взагалі є. Ну диви, там, коротше, чувачок тараний, дай Боже здоров'ячка. Може це у цього геліка втулитися? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давай забираємо. Бля, в крису теж типа забирати. Погана ідея. Сорян, чел.
За що я в розшуку? Чекай, бо зараз мусора ще спакують.
На сьогодні залишається всього-навсього одна людинка, це у нас Михайло Пикалюк, а всі решта знаходяться в АФК, тому дістати їх буде проблемно. Михайло, я приїхав за тобою. Я приїхав за тобою, мені тебе треба вбити. Дивіться, братва, зараз з подписчиком будемо гатитися. Чекай, бо за якийсь кіпіш починається. Газ? Що? О!
Що за кіпіш, що за кіпіш? Все, виконали, виконали. О! За що, за що? Ще й по мені стріляють.
Коротше, все ж таки, братва, ми виконали завдання, ну саме усунули чувачка.